Більше дізнаємось просто зараз. З нами Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?». Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що погодились. Пане Романе, чи обговорюють в Німеччині зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським і телефонну розмову Дональда Трампа з Володимиром Путіним?
Так, безумовно, обговорюють поки що в ЗМІ, тобто мої колеги-журналісти про це багато говорять. Кажуть, що так, справді очікування були, можливо, трохи завищеними від цієї зустрічі, що стосується крилатих ракет «Томагавк», але з іншого боку, багато хто порівнює це з тим, як була перша зустріч президента Зеленського з Дональдом Трампом в лютому, і кажуть, що відтоді багато що змінилося, і оскільки Трамп постійно міняє свою точку зору, він залишається непередбачуваним, і якщо він зараз надає Тауруси, оптимісти кажуть, можливо, він надасть їх пізніше.
А ось з приводу...
Точніше, перепрошую, так, це була обмовка.
Так, я...
Звичайно, Тауруси – це німецькі крилаті ракети, але це теж крилаті ракети.
Зрозуміло.
Я говорив про томагавки.
Так, але Тауруси нам би теж, як то кажуть, не завадили. Пане Романе, буквально сьогоднішня заява від міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса з приводу того, що призов молодих чоловіків стане стримуючим сигналом для Росії. Наскільки ось ну, до цього готове і німецьке суспільство, і німецький політикум?
Так, справді, це питання, мабуть, найгарячіше питання цієї осені, політичне питання в Німеччині. Тобто уряд запропонував законопроект, навколо нього виникла суперечка, його ухвалення, точніше розгляд, початок розгляду відкладали, зараз почали кілька днів тому. Якщо коротко, вся ця дискусія зараз в Німеччині про поступово обережне повернення до призовної армії, а в Німеччині зараз це рішення було в 2011 році, точніше, призовна армія була відтермінована, відповідно, не скасована повністю, а заморожена, скажімо так. А зараз іде дискусія про повернення до цього, і от за підсумками цієї дискусії можна сказати важливі два моменти. Перше, німецьке суспільство ще не готове до цього. Незважаючи на те, що опитування показують, що більшість німців підтримують повернення до призовної армії, все ж таки значна частина, там 40% проти цього, особливо серед молоді, якої це стосується, так, тобто тих, кому від 18 до 29 років, цих людей ще треба переконувати, і Пісторіус збирається робити це за рахунок якихось пільг, високих зарплат.
тим, хто погодиться добровільно піти служити. І друге питання: Німеччина і її армія також поки що не готові до повернення до цієї призовної армії, тому що банально бракує казарм, місць в казармах, їх ще треба відновлювати або будувати нові. Бракує інструкторів, які навчатимуть призовників. І бракує також медичних комісій, які всі були розформовані після 2011 року. І зараз і Пісторіус, і інші німецькі політики кажуть, що це була велика помилка, що ми відмовилися від цього. І тепер треба все створювати фактично з нуля.
Пане Романе, є ще одна новина, яка, відчуваю, нам, українцям, ця тенденція близька, але давайте звернемось до німецького колориту. Німецький канцлер Фрідріх Мерц звинувачує попередників у зростанні рейтингів ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини». Це він озвучив в інтерв'ю ФАЦ. За словами Мерца, популярність АДН зміцнили помилки уряду Меркель, особливо в міграційній політиці. Крім того, за словами Мерца, світлофорна так звана коаліція не змогла відійти від цього курсу. Він визнав, що в результаті ХДС залишила занадто багато простору для політичного зсуву вправо. Нагадаємо, що останні опитування показують, що ультраправа альтернатива для Німеччини очолює рейтинг симпатій німецьких виборців. Пане Романе, ось якось так сталося, так? Чи реально після ось цих всіх років і помилок попередників швидко виправити ситуацію? Чи здатна на це німецька політика?
Я думаю, що очікувати швидких змін в німецькій політиці і послаблення ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» було б наївно. Оскільки ця партія набирає підтримку, і ми бачили на нещодавніх дострокових парламентських виборах, вона посіла друге місце, вдвічі збільшивши свій результат, порівнюючи з попередніми виборами, тобто в неї на виборах було трохи більше 20%, зараз опитування дають їй до 25%, інколи навіть трохи більше, і, в принципі, потенціал її ще може зростати. І причина зростання популярності цієї партії не тільки в міграційній політиці і в помилках уряду Ангели Меркель, яка 10 років тому, як ви пам'ятаєте, в 2015 році не закрила німецькі кордони, коли сотні тисяч мігрантів, біженців стояли на кордоні Німеччини і потрапили в країну. Тоді це був майже мільйон, якщо не помиляюся. І це було відправною точкою до міграційної кризи в Німеччині, наслідки якої відчуваються досі. І це призвело, звичайно, також до посилення партії «Альтернатива для Німеччини». Для неї антиміграційна політика – одна з головних тем. Але причина зростання популярності цієї партії АДН, вона насправді складніша. Це в першу чергу економічна ситуація в самій Німеччині, яка переживає вже третій рік стагнації, економіка не росте, інфляція була дуже чутливою. Це наслідки також і періоду корони, коли люди сиділи вдома, Була дуже жорстка рестриктивна політика, були закриті дитячі майданчики і решта. І дуже багато людей в Німеччині дуже злі на політиків за це. І от це теж частина, а партія «Альтернатива для Німеччини», звичайно, критикувала цю політику. І тобто це складне питання, чому саме зросла популярність АДН. Звичайно, міграційна політика, помилки зіграли велику роль, але це не єдине, чому ця партія зараз фактично змагається за перше місце з партією канцлера Фрідріха Мерца.
Пане Романе, ми, як завжди, дуже вдячні вам за концентровані фахові ось такі огляди, що стосуються Німеччини. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle, відповідно Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das», був з нами.